Тсс, чуєте? В хаті тихо, зірочки блимають, всі міцно сплять. Чи, може, ні? Бо саме зараз, посеред ночі, прокидається таємний клуб іграшок. Так-так, всі ваші улюблені іграшки – зайчик, робот і суперкиця – потягуються, позіхають і готові до нових пригод. Сьогодні вночі сталася біда – динозаврик загубився. О ні, але не хвилюйтеся, клуб іграшок завжди тримається разом. Зайчик бере свій ліхтарик, робот розгортає карту, а суперкиця злітає високо, щоб подивитися навколо. Вони шукають під ліжком. Тільки пил. Заглядають у шафу, тільки шкарпетки. Нарешті вони чують тихенький сміх з книжкової полиці. Це динозаврик. Він читав казки маленьким іграшкам і забув про час. Всі радіють і міцно обіймають динозаврика. А тепер час для свята. Вони будують ракету з кубиків і летять на місяць. Ну, на подушку місяць, звісно. Перед тим, як зійде сонце, клуб іграшок тихенько повертається на свої місця, готові до нових пригод завтра вночі. Пам'ятайте, з дружбою та фантазією немає проблем, які не можна подолати. На добраніч, чи може, на добраніч пригод.